Всім привіт! Бачив в Тіктоці відео, де кажуть, що не можна на метал під'єднувати сонячні панелі, кріпити. Я не згоден, оскільки ось в мене сонячні панелі, паутини нема, вони на металевому ось профілі. Зараз трошечки перейду там, де з'єднані. Ось з'єднані, ось так. Нема ні корозії, нічого. Профіль пофарбований. І все гаразд. Тому не знаю. Буду дивитися. Платити за алюмінієвий профіль багато коштів, якби я не думаю, що це розумно. На металевий профіль нормально закріплено, надійно, ніде нічого не шатається, нема корозії, все нормально. І якщо що, можна обслужити, навіть якщо десь там буде ржавіти, можна дофарбувати, та й все. А викидати кошти, лишні кошти, це, думаю, не сильно воно доцільно. Так, кріпити, можливо, там буде краще кріпити. А тут також просверлив собі отвори, намітив, просверлив отвори, і все надійно, все гарно виходить. Мені подобається, рекомендую, на профіль закріпив, і все воно буде гаразд. Хто б там що не розказував. Всім добра, всім гарного дня. Дякую за перегляд.